А це що у нас таке? Це щось на дровокол похоже.
А це дровокол, дровокол, веткорез два в одному виходить.
Комбінований якийсь цікавий. А це що воно таке?
А це стол регулюємий. Стой. Не так.
Ой, шурік стоїть. Це на що воно таке треба?
А щоб ось регулювати висоту бревна, як ставиш, воно високе або низьке, наприклад.
Та це ж важке якесь. Воно менше.
Оце наче менше. Ось поставив і бачиш, де воно якраз буде рубати. От так погано буде, треба піднімати його трошки.
Якщо по стандарту напилені.
Ну, а як не постану, як сам пиляв.
Ні, ну я ж кажу.
Як сам пиляв, то ну ось воно. О, це якраз його, його момент буде. <clears throat> Можемо попробувати.
А ну попробуємо.
Я надіюсь, нічого не порве.
А як хрумає? Це якась суха акація чи що воно?
А?
Суха акація чи що це воно?
Ну.
А, дуб. Ну, хрумає.
Якось так. Все, давай, заодно вже покажу.
І гілочка он лежить. О, це, це вже.
Тут треба вспіти.
Е, як хрумає. Короче, все, що під руками лежить, все туди у- піде.
Якось так, давай. Да, все туди.
Головне не, ст- не перестаратися і зайво туди не встромить. Короче, підписуємося. Дуже класна штука.